Як і тоді, дванадцять років тому, сьогодні в цей вечір ми розпочинаємо урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. І я, звичайно, не бачив проповіді покійного архієпископа Петра, але ми, напевно, говорили, тоді, напевно, говорили про те саме Євангеліє, про ту саму Марію, про ті самі, будемо говорити, речі, які для нас є настільки важливими. Речі, про які ми можемо інколи забути, але вони є основоположними, вони є фундаментальними для нашого життя. З самого початку пригадаємо собі, фундаментальною річчю є те, що Господь чудово всіх нас створив і покликав до того, щоб ми жили в гармонії. Ця гармонія – це була не наша винахідка. Це в нас сьогодні таке розуміння, що якщо я хочу побудувати собі домівку, ну то я обмислю, що закласти фундамент, яке буде опалення, які будуть вікна, які будуть кольори і дуже-дуже багато іншого. То хочу сказати, що ту гармонію людина отримала в дарі від Бога. Безкоштовно, з великою-великою любов'ю. Тобто це було зроблено з великою любов'ю того, чого не зробить жодна людина. Якщо навіть нам хтось подарує колись якийсь палац і зробить його з найбільшою такою людською любов'ю, він не буде таким прекрасним, як той світ, в який Господь поселив своїх людей, тобто своїх дітей, кожного з нас. Тоді, перед гріхопадінням, ми часом говоримо, що таке гріх. Сьогодні з'являється інше ще слово, яке використовується, звичайно, в назві урочистості, непорочного зачаття. Так? Тобто зачаття може бути порочним. Є слово порок. Порок – це не є зіпсуття, яке можна направити. Порок є чимсь, що відзеркалюється потім на ціле життя. Наші захисники, які повертаються з лінії фронту, вони деякі отримують поранення, які накреслять їх подальшу, подальше ціле життя. Вони можуть отримати протез, але деякі шрами, вони залишаться до самого кінця, до парузії, до приходу Господа нашого Ісуса Христа, або до їх смерті, а потім Воскресіння, щоб бути в цьому славному тілі, такому особливому, але це залишиться на ціле життя.
Але повернімося до, до самого гріха, до цього пороку духовного. Якщо з першим пороком ще можна якось жити, то другий порок можна було б порівняти до чогось, наприклад, такого скляного, кришталевого. Якби ми мали якісь, якусь вазу, наприклад, так, якесь горнятко чи щось скляне, гарне, зроблено з великою любов'ю, з мистецтвом, в, в такому мистецтві. Але потім щось випало нам з рук і розбилося. І тоді мати, наприклад, кричить до своєї дитини: що ти наробила? Повернімося до перших людей. Коли стався гріх, Господь спитався людей, що ви наробили? Тобто, що ви обрали? Це не є просто якась інша дорога, альтернативна дорога. Це є порок, як в випадку зі скляною річчю, наприклад, цей плафон на свічку, який падає, розбивається, і він не те, що не має ще такого самого вигляду, як попередньо, більше. Якщо раніше він був тарілкою, горнятком чи чимось таким добрим, гладким, то після того, як він розбивається, він стає небезпечним. Об таке скло можна поранитися. Тобто воно ранить ще й інших. Це той порок, про який говориться. І люди, які народжувалися з первородним гріхом, а вони начебто були в такому замкнутому колі. Так, вони перепрошували Господа про, про ці гріхи, але з цього виходу не було. І тоді Господь, знаючи про цей порочний світ, Він приходить знову зі своєю ініціативою. Він приходить, щоб змінити його. Бо, і це сьогоднішнє друге читання, де апостол Павло говорить, що ви є в великій любові покликані до святості і до того, щоб бути в непорочності. Тобто, незважаючи на те, де ви народилися, як ви народилися, що цей світ поламаний, він має ще наслідки первородного гріха, але ви Богом є покликані до непорочності. І це то слово, яке би хотів сьогодні, щоб воно як фундаментальне лягло на всі наші роздуми, на подальші кроки. Господь кличе нас до гармонії. Він кличе нас до святості. А святість в цьому випадку і є, власне, ця непорочність.
Люди, які приходили в світ і приходять надалі, вони приходять з первородним гріхом і потім вчиняють гріхи. В випадку Пресвятої Діви Марії, як навчає нас церква, виходячи з сьогоднішнього Євангелія від Луки, коли сам ангел винятково звертається до Марії і говорить про неї як та осяяна або повна благодаттю, церква говорить нам про те, що, власне, Марія була вийнята якби із порядку речей. Була вийнята з цього кола порочності. Бо Господь проявив знову ініціативу і почав ситуацію змінювати. Якщо знову повернемося до е, такого скляного виробу, якщо він вже розіб'ється, ми можемо знайти добрих фахівців, можемо знайти добрий клей, ми можемо склеїти, але воно буде не те. Е, колись одна родина розповідала мені, е, на які курси вони ходили, е, які знаряддя вигадували собі, щоб зцілювати свою родину після